Привіт усім, друзі! Розповім вам цікавий випадок. Що буду робити? Значить, підписник, дзвонок, боть ГБЦ Фіатовська 1.2. Проблема заключається в чому? Головка після ремонту, клапана відрегулювати не можемо, нема куди. Показую, ось, наприклад, ось наша головка фіатовська. Зроблена, бачу, що клапана, мабуть, шліфовані, очищені і прирізані сідла тут. Ось такий має вид. Бачу, що прирізка сідел була і шліфовка клапана. Так ось, наприклад, у нас кулачок уверху. Сьомий. Це у нас випускний клапан. Щуп ось 0,10 у мене, так? І що бачимо? І він не пролазить. Проблема в тому, що дивіться, яка вже тонка шайба. Бачите, вровень із стаканчиком. І стаканчик еле-еле прокручується. Навіть усе прокрутити його не можу. Тобто клапан зажатий повністю. Яка моя задача? Мені потрібно розібрати ГБЦ, проміряти і торцанути клапана і відрегулювати їх потім, щоб було куди. Якщо, звісно, ще є куди торцювати тут клапана. Ось такі справи, друзі. Ось така ситуація. Головка якоби після ремонту, але потрібно ще доопрацювати її. Ось так все у нас виходить. Бачимо, сідла прирізані, все чудово. Два клапана нових, один впускний, один випускний. Люфт в направляючих втулках мінімальний, втулки, скоріш всього, мінялись. Все чудово по цьому плану. Проблема тільки нема куди регулювати. Значить, зазор у нас тут везде 0. Шайби, бачите, 2,40, 2,30, 2,30, 2,50 сама товста. Тому будемо торцювати клапан. Клапан є куди торцювати, мабуть, сразу сторцуємо десь на міліметр. Далі будемо дивитися. Займаємось нашим фіатом, значить, розповім, поділюсь з вами. Розібрав я його, проміряв, які там зазори, зазорів взагалі не було. Значить, беремо ми клапан. Спочатку торцуємо на міліметр його, збираємо, перевіряємо зазори, а зазорів як не було, так і нема. Там де-не-де 0,10, 0,15. Тобто сідла дуже глибоко прирізані, просажені. Дзвоню клієнту, согласовую з ним. Дійшли ми до такого висновка, що торцуємо клапана в самий мінімум і будь-що буде, як то кажуть. Ну, на шайби якісь ми вийдемо, там, я думаю, нижче, ніж 2,50 у нас не буде шайби. Ось так виглядає клапан, торцований на, наверно, 2 мм. Тобто самий 0 ми його торцанули. Ось такий має торцований клапан вид. Все погодили з клієнтом. Він сказав: бодь, ну а що, якщо вибору нема, це останній наш варіант, щоб не міняти повністю сідла, то торцуємо клапана.
Клапана сторцовані, собираємо і дивимося, що у нас вийшло. І так, нарешті наша фіатовська ГБЦ вже готова на віддачу клієнту. Свою задачу ми поставлену виконали. Клапана відрегульовані, регулювати є куди. Значить, пам'ятаєте, до того, як вона до мене приїхала, стаканчики навіть провернути не можна було, клапана так сильно були зажаті. При тому всьому, що шайба була від 2,30 там і до 2,50, це максимум, що тут могло бути. І провернути стаканчик не можна було. Після того, як ми її розібрали, декілька разів торцували, що у нас по закінченню вийшло. Це в мене тут математичні розрахунки, торцовки, регулювання. Напам'ятаю, що впуск, зазор повинен бути по заводу від 0,30 до 0,40, випуск від 0,40 до 0,50. Я робив впуск 0,35, випуск 0,45. Що по закінченню? Шайба 2,75, 3,15, 2,75, 3,62, 3,82, 3,15, 3,82, 3,40. Це ми торцанули клапана на самий максимум, який тільки можливо було в даному випадку. В останню путь клапана відправили, ну і сідла також. Ще хотів показати, що ось, наприклад, шайба 2,75, це у нас випускний клапан, зазор 0,45. Хотів показати, що ось дивіться різниця між вазовськими стаканчиками і тут фіатовськими. Шайба 2,75 якоби тонка, на вазу 2,85 саму тонку можна ставити, і вже шайба вровень із стаканчиком. А тут 2,75 і ще дивіться, скільки тіла до стаканчика. Тому, бачите, стаканчики кардинально відрізняються, що стосується посадочного місця під шайбу. От, по часу це в мене зайняло один робочий день, тому що треба було розібрати, зібрати, торцануть, розібрати, зібрати, щоб вивести на якісь божеські розміри. Ось така ситуація. Тому, друзі, відправляйте і відвозьте свої ГБЦ в ремонт перевіреним майстрам, які знають свою справу. Чому так вийшло у даному випадку, не знаю. Можливо, клієнт не задав питання майстру попередньому, чи регулювали, чи торцювали, чи буде куди регулювати. Я не можу вам сказати. Ну, маємо, що маємо. Я зняв ролик, показав, щоб ви на майбутнє питали свого майстра, чи буде куди під гідрик торцюватися, чи під регулювачну шайбу, чи будуть регулюватися зазори і тому подібне. Всім добра, ми працюємо далі.